Несправедливі двоставкові тарифи ка пе «Теплоенерго» продовжують діяти у Кременчуці та бити по кишені мешканцям. Через атаку рашистів по критичній інфраструктурі міста та знищення ТЕЦ Кременчук був вимушений скористатися послугами теплопостачання від Полтава Теплоенерго у зимовий період. Та полтавське підприємство застосувало для кременчужан незаконні двоставкові тарифи, які вище за ті, що діяли до початку повномасштабного вторгнення. За цими тарифами кременчужани змушені платити навіть влітку, не споживаючи при цьому ресурси.
Ми зверталися, у нас є відповіді від Верховної Ради, і від профільного міністерства розвитку громади території, від усіх. Дане питання всі відсилають до Полтавської обласної ради, що вона повинна прийняти рішення. Вона є суб'єктом, який визначає тариф, який економічно обґрунтований і який треба застосовувати. Тобто вони мають прийняти це рішення, і вони це прекрасно розуміють. Фактично ми зараз спонукаємо їх виконати їхні владні повноваження, і в разі, якщо вони цього не зроблять, звичайно, ми будемо звертатися до вищестоящих інстанцій, починаючи з голови обласної військової адміністрації, посадових якого прописано відповідні повноваження. Контролю ми це йому показували і є відповідний розпорядчий документ.
Полтава Теплоенерго порушує мораторій президента України Володимира Зеленського про заборону підвищення тарифів під час війни. Для вирішення цього питання сьогодні на сесії міської ради було прийнято чергове звернення щодо встановлення справедливих тарифів для лівобережної частини Кременчука.
Ми підготували наступне звернення, яке мотивується тим, що кожен виробник теплової енергії, тобто кожне підприємство, яке постачає теплову енергію, до початку опалювального періоду повинно надати розрахунки на тепло і гарячу воду до відповідного органу, який такий тариф затверджує, і розрахувати їх, як передбачає норми чинного законодавства, я акцентую на цьому, економічно обґрунтованими. Але застосувати на виконання закону двадцять чотири сімдесят дев'ять кожна громада, кожний орган місцевого самоврядування повинен ті тарифи, які діяли станом до початку військового стану.
Наразі вже кілька кременчужан та навіть комунальне підприємство змогли досягти справедливості та повернули кошти за виплату незаконного тарифу.
На сьогодні ми маємо позитивне рішення щодо звичайних споживачів, де зобов'язано Полтава Теплоенерго провести перерахунок за спожите тепло за попередній опалювальний період. Також ми маємо ем, вольове рішення Полтава Теплоенерго щодо перерахунку за спожите тепло за попередній опалювальний період по одному з комунальних закладів, а саме лікарня Придніпровська.
Міська рада Кременчука вкотре закликає Полтава Теплоенерго і Полтавську обласну раду надати розрахунки одноставкових тарифів для мешканців Кременчука, встановлення обґрунтованих і законних тарифів та застосування на час дії воєнного стану та шість місяців після його скасування тарифів, які не перевищують ті, що діяли для кременчужан до двадцять четвертого лютого. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.